Зустрічі. Чекаємо жесту від арбітра. Активно провести. Активно саме в грі без м'яча. Коли м'яч у Валмієри, в принципі, нічого нового, небезпечний удар. І є перший м'яч у нашій зустрічі. Валмієра виходить на майданчику, з лінії штрафного майданчику майже нічого не відчувало біди.
Вперед.
З лівого флангу в центр. На дві перед рикошету відповідь за площину воріт. Ось таке емоційний і швидкий початок другого тайму. Не дає нам навіть пригадати хронологію першого тайму. Небезпечний момент Вереса, стійка, гол! Забиває Верес одразу на сорок шостій хвилині. Потужно розпочинає червоно-чорний другий тайм. І є, є м'яч у відповідь. Швидко відбилися, не розтірялися і забили команда у відповідь. Швидкий і дуже ефектний м'яч. Ось повтора лівим, тим паче після власної атаки. Ще ледь самі не забили другий, звісно, пропустили м'яч у відповідь. Зараз е, у штрафному майданчику Когута Валмієра, удар під поперечку, два один. два один забиває Валмієра. Як швидко вони пропустили м'яч у відповідь, так швидко вони і друге по ходу цього протистояння виходять вперед. Сумбур суматоха у штрафному майданчику Вереса. Перший удар заблоковано, серія рикошетів і епізоду. Ще одна подача, Назарій вже вийшов під м'яч, але знову ж таки на ближню стійку вдається зачепитися е, за цю передачу і бити. І забиває, забиває Верес другий м'яч, зрівнюється рахунок два два на табло. Апеляції до арбітра, але цей гол зарахований. Зарахований взяття воріт два два. Дивимося повтор цього м'яча. Правим флангом розвивається ця атака. Не найкращий простріл, він заблокований, але з другої спроби вдається до м'яч. Не дозволити це саме зробити своїм опонентом. Не доходить до удару. Сумбур у штрафному майданчику Вереса. Є удар, апеляції до арбітра. Твоїн визначає одинадцятиметровий. Так. Нанесення удару. І ось зараз вдає свисток. Можна пробивати. Є удар і є взяття воріт для Валмієри. три два. Забиває шостий номер латвійської команди. Третій м'яч для своєї команди.
десять хвилин пройшло другого тайму. Чотири м'ячі ми вже побачили. Зараз скинути під удар і пробити ж першим дотиком, засильна передача. Яка нагода змарнована. Верес мав всі шанси для того, аби зрівняти на останніх секундах поєдинку рахунок. Не дається цим зробити. Лунає фінальний свисток. Мінімальна перевага латвійців два три. Про це сигналізує свисток арбітра.